У ногу з часом, зберігаючи традиції музичного мистецтва, Надвірнянська музична школа відзначила свою поважну дату. За час існування вона підготувала сотні обдарованих випускників, які обрали музику своєю професією, стали педагогами, композиторами, виконавцями та артистами професійних творчих колективів.
Я завжди казала своїм вчителям на педраді: якщо ви за час своєї трудової діяльності виховаєте хоч одну дитину, яка продовжить вашу справу в майбутньому, вважайте, що ви є щасливі. У мене таких дітей є троє.
Ольга Максим'юк, перша учениця музичної школи, розповідає, музика супроводжує її протягом усього життя. Вона пропрацювала у закладі близько 30 років.
Виховали велику плеяду і талановитих музикантів, і викладачів, які вернулися в цю музичну школу, так як і я вернулася, і багато інших. І сьогодні, дякуючи теперішньому керівництву Вишпольській Тетяні Володимирівні, що є така сьогодні відзнака нашої музичної школи.
Богдан Бойчук – один із перших учнів школи та її колишній директор. Також пов'язав своє життя із музикою. Він каже, що це мистецтво, без якого не уявляє свого життя.
Я щасливий, що я зв'язаний з цією професією. Музична школа Надвірної – це є особлива школа, вона сама потужніша, як і в області, можна сказати, у свій час і на теренах нашої любимої держави. І скільки б я не був, де б я не був, музика і музична школа у мене є.
Датою заснування музичної школи вважається 1960 рік. Першою директоркою стала Ірина Андрійович, жінка зі сталевим характером та любов'ю до прекрасного.
Як кажуть, ні кола, ні двора. Ну, якось так міська рада дуже швидко взяла це в рух і виділили нам приміщення. Ну, ми так 60 прийняли, 15 підготовча група. Вже є 75 учнів. І так кожний рік ми працювали.
Нещодавно закінчив музичну школу і Назарій Тимків. Хлопець зізнається, музика – це важлива частина життя, хоча був період, коли він сумнівався у своєму покликанні.
Коли мене привели в музичну школу, привів мене мій тато, і він каже, я привів народного артиста України, розумієте, зразу так, сходу, народний артист, це таке скромне появлення в музичній школі було. І десь так цей народний артист вчився, вчився в лапках народний, декілька класів, і в четвертому класі народний артист собі вирішує лишати ту музичну школу, не подобається йому музика, йде геть. І якось він перебороло мене все ж таки почуття любові до музики, лишився в музичній школі, і тепер я впевнений, що це було основне рішення в моєму житті.
Привітав надвірнянців з поважною датою і голова громади Зіновій Андрійович. Він зазначає, Надвірнянська музична школа – це одна з візитівок міста та громади загалом.
Насправді, коли Слухаєш слова Ірини Мирославівни, то не можеш збагнути, не можеш уявити і не можеш зрозуміти, як 65 років тому на ентузіазмі, на любові до музики, на високому виконавчому рівні, практично з нічого, з коліс була створена в Надвірні Надвірнянська музична школа. Але ключ до цього ми усі зрозуміли. Ключ – це не тільки дисципліна, не тільки бажання, а те, що є в кожній людині, коли людина на своєму робочому місці все робить для того, щоб зробити, виконати, довести до логічного завершення і бути надзвичайно активною.
Надвірнянська музична школа багато років мала статус районної і відкрила філії у Ланчині та Делятині. Заклад зі славною історією підготував сотні обдарованих випускників. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».